Добрий день, малята! Це я, Чебурашка. До мене дійшли чутки, що ви любите грати в різні ігри. Я пропоную вам гру. Будемо визначати ознаки на картинках. Сідайте зручненько, дивіться уважно, відповідайте та повторюємо разом зі мною. Руденька лисичка. Яка руденька? Футбольний м'яч. Який футбольний? Кольорові олівці. Які кольорові? Багатоповерховий будинок. Який багатоповерховий? Різнобарвна веселка. Яка різнобарвна? Маленька мураха. Яка маленька? Високий жираф. Який високий? Спекотне літо. Яке спекотне? Морозна зима. Яка морозна? Дощова осінь. Яка дощова? Квітуча весна. Яка квітуча? Небезпечний вогонь. Який небезпечний? Як мені сподобалось разом з вами грати. А вам? До нових зустрічей! Пока!